Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми розглянемо тему грошові одиниці, дії з іменованими числами, числа третього розряду. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно, пишемо гарно. Гра «Збери трицифрове число». Яке це буде число? 215. Зберіть наступне трицифрове число. Це буде число 226. Із цих чисел яке трицифрове число? 168. І зберіть тепер наступне трицифрове число із цих чисел буде 237. Молодці! Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. За допомогою цифр 0 і 1 запиши різні трицифрові числа. І ви записали такі трицифрові числа. Математичний диктант. Запиши число, у якому одна сотня і 5 десятків. Тисни відео на паузу, щоб записати число. Наступне. Запиши число, що має 2 одиниці третього розряду і 3 одиниці першого розряду. Наступне. Запиши сусідів числа 250. Яке число наступне за числом 219? Яке число попереднє до числа 200? Збільш число 169 на 1. І останнє. Зменш число 140 на 1. Перевіримо, і ви записали такі числа. Молодці! Працюємо за підручником завдання 512. На яких грошових купюрах їх вартість позначена одноцифровим числом? На купюрах 1 гривня, 2 гривні і 5 гривень. А на яких купюрах двоцифровим числом? Це на купюрах 10 гривень, 20 гривень і 50 гривень. Трицифровим числом це 100 гривень, 200 гривень і 500 гривень. Виконаємо дії з іменованими числами у виразах 513. До 10 гривень додайте 20 гривень. Буде 30 гривень. До 100 гривень додати 50 гривень буде 150 гривень. До 100 гривень додати 10 гривень 110 гривень.
Від 100 гривень відняти 50 гривень буде 50 гривень. Від 50 гривень відняти 20 гривень – 30 гривень. І до 100 гривень додати ще 100 гривень – це буде 200 гривень. Розгляньте рівності та прочитай числа третього розряду. Числа від 1 до 9 – це одноцифрові числа, від 10 до 90 – це числа другого розряду десятки, і від 100 – це 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 – це числа третього розряду. Прочитай числа, записані в таблиці. 45, 245, 345, 445. Запиши ці числа в зошит. Що спільного в цих числах? Однакова кількість одиниць другого розряду, тобто розряду десятків, і першого розряду, розряду одиниць. Що відмінного в цих числах? Різна кількість одиниць третього розряду, розряду сотень. Виконаємо завдання, скориставшись числовою прямою. Назви числа в порядку їх збільшення, тобто в порядку зростання від найменшого числа, це число 398, до найбільшого числа 399, 400, 401, 402 і найбільше число тут 403. Назви числа в порядку їх зменшення, тобто в порядку спадання. Від найбільшого числа це тут 406, 405, 401, 399, 398. Назви 5 таких трицифрових чисел, щоб у кожному наступному число одиниць було менше на 2. Наприклад, 402, то наступне на 2 менше – це 400. Далі 398, 396, 394. Назви 5 чисел менших від числа 398. І це 397, 396, 395, 394, 393. Назви 5 чисел більших за число 398. 399, 400, 401, 402, 403. Назви числа, у яких немає одиниць розряду десятків. Це 400, 401, 402, 403, 404, 405, 406. Якщо немає розряду десятків, тут записано 0.
Назви число, у якому одна сотня, 7 десятків і 2 одиниці. Це число 172. 4 сотні, 8 десятків і 3 одиниці – 483. 5 сотень, 7 десятків і 2 одиниці – це 572. 7 сотень, 8 десятків і 3 одиниці – 783. 8 сотень, 7 десятків і 2 одиниці – 872. 9 сотень, 8 десятків і 3 одиниці – 983. У завданні 518 порівняйте верхні і нижні вирази кожного стовпчика. Спільне тут те, що додаємо одноцифрове число. Обчислимо. До 10 додати 5 буде 15. У наступному виразі, щоб одноцифрове число додати до трицифрового, ми 5 додаємо до розряду одиниць. У десятках залишається 0. Число 105. До 30 додати 7 буде 37. До 300 додати 7 це буде 307. До 50 додати 1 – 51. А до 500 додати 1 ми 1 додаємо до розряду одиниць, у десятках записуємо 0, і в нас буде число 501. До 90 додати 9 – 99, а 900 додати 9 – 909. Розв'яжемо рівняння 519. У першому рівнянні невідомий від'ємник, позначений буквою Х. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного 56 відняти різницю 49. Обчисліть, це буде 7. Перевіримо. Від числа 56 відняти 7 дійсно буде 49. У другому рівнянні невідомий дільник, позначений буквою С. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене 56 поділити на частку 8. Обчисліть, буде 7. Перевіримо. 56 поділити на 7 буде 8. У третьому рівнянні невідомий перший множник, позначений буквою А. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток 28 поділити на відомий множник 4, і це буде 7. Перевіримо. 7 помножити на 4 дійсно буде 28. Переходимо до розв'язування задач. Задача 520. Одному кролику на день дають 3 морквини, а іншому 2 морквини. На скільки днів цим кроликам вистачить 30 морквин? Що відомо в задачі? Що на день одному кролику дають 3 морквини, а іншому 2 морквини. Питання питається, на скільки днів цим кроликам вистачить 30 морквин?
Щоб дізнатися, на скільки ж днів вистачить 30 морквин, нам потрібно дізнатися, а скільки ж за один день. Якщо одному дають 3 морквини, а іншому 2 морквини, нам потрібно дізнатися, скільки їм дають всього на день. До 3 додати 2, 5 морквин дають кроликам на день. Якщо на один день дають 5 морквин, то на скільки днів їм дають 30 морквин? Нам потрібно поділити 30 поділити на 5 і на 6 днів вистачить кроликам 30 морквин. Розглянемо наступну задачу 521. Гноми привезли двом ведмедям дві діжечки меду місткістю 5 літрів і 4 літри. На скільки днів їм вистачить цього меду, якщо відомо, що більший ведмідь з'їдає за день 2 літри меду, а менший 1 літр? Тобто відомо, що на один день з'їдають 2 літри і 1 літр. А ще що відомо, що гноми привезли дві діжки меду місткістю 5 літрів і 4 літри. Про що треба дізнатися? На скільки днів вистачить цього меду, тобто 5 літрів і 4 літри. Щоб дізнатися, на скільки днів вистачить цього меду, спочатку давайте дізнаємось, а скільки з'їдають мед вони за один день. Якщо один ведмідь 2 літри, інший 1 літр, то нам потрібно до 2 додати 1, 3 літри. Ми дізналися, скільки з'їдають ведмеді за один день. Тепер давайте дізнаємось, а скільки ж всього гноми привезли меду. До 5 додати 4 і 9 літрів всього меду привезли гноми. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, а на скільки ж днів цього меду, тобто 9 літрів, вистачить їм? Нам потрібно 9 поділити на 3, і ми дізнаємося, що на 3 дні їм вистачить цього меду. У домашньому завданні розв'яжете рівняння 522 і задача подібна до задачі про кроликів з морквою. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідно яблучко. Дякую за увагу. На все добре вам!